Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. А я тут худну. Сьогодні у нас контрольне зважування, контрольне обмірювання. Пройшов уже тиждень мого експерименту. Що можу сказати? Зрушення трохи є. Зрушення є навіть постійно, хто бачив мої попередні відео, так що зрушення є скрізь. Так, пропоную спочатку зробити заміри самих хвилюючих нас частин тіла. Що я можу сказати? З натяжечкою, може, щось і змінилося. Ну, сто дев'ять сантиметрів, добре. Було сто десять, обхват стегон став сто дев'ять. Нехай буде. Так. Де це воно, де це воно? Обхват. Начебто талії. О, тут щось пішло. вісімдесят сім. Ну, ось в талії я можу сказати, що такі трохи жиру <laughs> під, підтаяло. Було дев'яносто сантиметрів, зараз вісімдесят сім. Так, обхват грудей. Блін, ну це ж краще б стегна трохи менше були. Ну тут здулось. Отут, да. Стало сто сім. Було сто десять, дев'яносто, сто десять, стало сто дев'ять, вісімдесят сім, сто сім. Тут, конечно, да. Жалко. Ну, що я можу сказати? Спеціально надягнула цей костюм, щоб себе в ньому запечатліть на фото-відео, як я в ньому виглядаю. Вдягну його десь через місяць. Поки що він в таку конкретну-конкретну обтяжку. Ну, побачимо, що буде далі. Так, хочу зробити контроль, контрольне зважування. Так, ну, у мене ж така система, що став, а потім треба зійти. сімдесят шість і п'ять. <clears throat> Вирішила трохи записати таке відео, узагальнюючи, поділитися ж результатами мого тестування на собі цієї суперсистеми. Що я, скільки там це, ну, тиждень на собі випробовувала. Ну, що я можу сказати? По замірам і по вазі. В об'ємах я зменшуюсь за цей тиждень. От від тих замірів, що в мене були, виходить, що в обхват, в грудях мінус три сантиметри, <clears throat> Да, мінус три сантиметри. Я вже сама читаю, я забула, що я тут собі помічала. В талії також мінус три сантиметри, в стегнах, ну, всього-навсього один сантиметр. По вазі е, ушло мінус кіло триста. Десь так. Це те, що я собі записала, щоб не забутися. Що можу сказати по порціях? Воно, звісно, класно, що ти можеш зранку вроді їсти все. Заборони немає, чи то смажене, чи то мучне, якісь там торти, випічка, ну, всяке, да? Там вплоть до того, що, ну, алкоголь, хто хоче, до дванадцяти. Ну, не хочеться мені ні пива до дванадцяти, <laughs> нічого мені не хочеться до дванадцяти. От. Буду снідати заодно. Тобто по порціях. Я фізично в себе не можу всунути таку кількість. Наприклад, там у мене очі загорілися, я навипікала собі пиріг такий, пиріг сякий, шарлотки з капустами, там всякі запіканки, сирники. Я не можу з'їсти більше чотирьохсот грамів. А по калорійності там, ну, як, звісно, якщо б це було б чотириста грам торта, да, воно б потягнуло. А якщо це пиріг, там десь в середньому на двісті калорій за сто грам. Ну, сімсот, ну вісімсот калорій я поснідала. Все. Далі мені вже не хочеться ні, ні пирогів, ні їсти до обіду так точно. Тобто по порціях навіть цей заборонених продуктів я, я не можу. По-перше, не хочеться зранку так сильно їсти, як ти засипаєш з таким, все, зранку встану, от у мене там в холодильнику, воно мене чекає, я зараз встану зранку, і як наїмся, ні, зранку встаєш, каву собі зробив, як я сижу, з молочком попиваю. От, і це. Не хочеться стільки їсти. Можливо, це, на це і розраховано, що їжте, скільки влізе, а влізе небагато. От, блін, сонце так, то, то зайде, то вийде, незрозуміло, як, чи мене видно, чи не видно. Має бути сонячний день. Щось зробимо сьогодні. Коротше, це пропорції. Що ще? Що порції мають бути рівноцін, ну, рівноцінними. По вазі. Це не має бути, що ти там з'їв пів кілограма зранок, зранку там двісті грам в обід, а вечерю пропустив, або там кефірчику випив тільки там з яблучком. Вони, порції маю на увазі, мають бути якби і по грамам, по об'єму більш-менш рівномірні, і по, як це сказати, насиченості своїй. Тобто, якщо ти там їсиш, ну, таку Коротше, яблучко на вечерю або огірочок, ні, так не можна. От. Ну, це те, що стосується порцій. Що по цукру? Я використовую цукрозамінники. В основному, якщо я печу таке щось, що роблю там сирники, налисники, те, що мої діти будуть їсти, я знаю, що вони таке їдять, то тоді я просто звичайний цукор додаю і сама їм. Ну, тобто я рахую, що там є цукор. Якщо я знаю, що це мої діти їсти не будуть, то додаю цукрозамінники. Е, так, по фізичній активності. Я не знаю, ніяких зарядок я нічого не роблю. У мене фізичної активності отак. Виходячи з того, що в мене зараз в будинку взагалі ремонт, виходячи з того, що в мене навіть туалет на вулиці, <laughs> навіть сходити в туалет мені вже треба пройти якихось п'ятнадцять метрів з хати, вийти до туалету назад. Я включала цей крокомір на телефоні, я намагалася порахувати, скільки я за день проходжу. Я тільки по будинку, ну, не виходячи там, що там в магазин піти щось купити, ну таке, тільки по будинку, так, там в сарай, в дровник, в туалет принести, в погреб занести, ну таке, отаке, кругом дома, да? У мене п'ять-шість тисяч кроків виходить. Ну це якби, типа, денна така активність, ну, так, легка активність, скажімо так. Поєднання продуктів. Ну, я не знаю, як це діє. Ну, те, що по системі не можна поєднувати, наприклад, на обід картоплю з м'ясом, макарони з м'ясом, що там гриби тільки до дванадцятої можна, або в обід, но тільки трохи. Консервованого або не можна, якщо, тому що, тому що консервується в основному з цукром, з додаванням цукру, то <clears throat> значить, або взагалі без консервованого, або зовсім мало. Або якщо ви знаєте, що ви самі консервуєте і там цукру нема, то можете їсти. От. Коротше, поєднання продуктів таке специфічне. Ну, тобто, якщо на, на сніданок можна все, обід, вечеря, там вже є обмеження. І обмеження построєні таким чином, що ти більше своєї денної цієї норми споживання ти просто не набереш. Як, якщо це не смажені продукти, якщо це там уже більше е, увага приділяється овочам, ну таке, ну, такі поєднання, да, то цими поєднаннями ти не наїсишся там на три тисячі калорій, тебе перебору не буде. Робила я такі яблука фаршировані сиром, запікала в духовці з корицею. Оце мені подобалось, там три-чотири яблучка, наївся. Ну, я ж кажу, як я не пробувала їсти, трамбувати в себе зранку, у мене більше тисячі шестисот, там трошечки, ну, в основному більше, ніж тисяча шістсот калорій у мене не набігало. А це якби у мене норма для схуднення, я, щоб худнути, мені треба не, не перебільшити тисячу сімсот. От, коротше, якраз в мене воно попадає.
Якщо їсти і харчуватися за цією, типу, схемою, це якби, ну, як дисципліна. Ти там думаєш, що з чим, запам'ятовуєш, це можна чи це не можна. Обід має бути строго, значить, з часу до двох. Або там до трьох не успіваєш, ну ладно, з якимись там поблажками можна. Я забула, що я взагалі-то їм сижу. З якимись там поблажками можна до трьох дотягнути. Вечеря не пізніше вісімнадцятої. Може, воно так в сукупності і діє, що ти вже на вечерю, ти ввечері після вісімнадцятої не їсиш, ти не їсиш на вечерю смажене, ти не їсиш на вечерю всякі булки, пироги. Е, може, там не стільки в тих поєднаннях продуктів, а просто, що ти не їсиш ввечері, не затрамбовуєшся, то воно дійсно діє. Помічаю по собі, що <clears throat> може не так у мене ці кілограми вийшли, як у мене от по обличчю починають худнути писки, <laughs> отьоки, ці набряки, вода уходить. На боках такі були, як це, круги, напливи, як вдягаєш штани такі, два валика з обох боків. Зараз воно більш так згладилось, якась фігура вже вимальовується. Тобто зайва вода, набряки, вони уходять. Це, ну, це я побачила. Бо якщо худнути на дефіциті калорій, то треба рахувати. Їсти все, але рахувати. Якщо харчуватися по цій системі, схемі, методу, можна їсти за цією системою і не рахувати. Але запам'ятовувати поєднання продуктів і не жерти на ніч. Що цікавого <clears throat> готувала за цей тиждень? Якісь там я випікала теж запіканки, сирники. А, ні, до речі, сирники мої їдять. Пироги не їдять. Тільки дочка їсть. Що там ще? Коротше, всі мої кулінарні шедеври діти не їдять. Оці яблуки фаршировані з сиром. Всі там пишуть відгуки: боже, в мене діти це такі уплітають, тільки зроби, зроби. Мене навіть не хотіло ніхто пробувати. Там даєш на вкусний. Ні, <laughs> ні. Хоча сам от просто яблуко їдять обчищене і просто сир, там я навчила з медом, з горішками. Ну, у мене у одного малого алергія на мед, то без меду. А горішками посипана їсть. От просто чисто сир буде їсти і просто одне яблуко буде їсти. А яблуко фаршироване сиром не буде їсти. Тобто я всі оці, ну, виходить, як готую, готую противень. А мені потім цей противень з'їдати, ну, дня три-чотири треба там. Тобто в мене виходило, що якщо я там щось собі наготувала, Ну, мені його і у мене моно, як це? Моно дієта, не, не монодієта. Декілька днів підряд немає різноманітності, тому що я зготую в об'ємі в якомусь там, да, і мені ці самі треба його і з'їсти. Поки я його не з'їм, я тоді для себе інші страви не готую. Що готувала, встигла за ці дні, оце, що було таке смачне, прикольне. Оці ж яблука, я вже п'ятий раз про них повторююсь, що смачно. Ех, мій улюблений ще варіант вечері, я, тим, що я можу наїстись, я наїдаюсь м'ясом. Але, ну, скажімо так, ну, курячу, одну прісну курячу грудку їсти мені не хочеться. Я любитель поперебирати. От, кстати, мені зайшов варіант бюджетний, як то кажуть, дешево сердито. Пішов, купив курячих шийок, зварив, як насіння, і наївся м'яса, поперебирав, задоволення. Ну, це на любителя, ну, це як, як, як насіння полускати, скажімо так. От, то, тоже. Але це вписується в варіант вечері. Якщо на м'ясі немає шкур, немає жирного, після м'яса, що там такого? Все можеш спокійно там повечеряти, там, мінус кісточки, там взяти пів кілограма тих шийок, зварити і, і ну, наївся, кісточки викинув. Ну, це якби порція на вечерю виходить така. Тушкувала капусту з шийками, бо купляла, зразу пішла, там два кілограми тих шийок набрала. Капусту з шийками тушкувала. Що я ще робила? Десь я там трохи знімала, я потім далі якісь відео, якщо щось буде цікаве, то як я харчувалася. Я, я ж також, я свою порцію, щоб сама собі не забути, я її забивала в цей калькулятор калорій, е, прораховувала, що там, фотографувала і їла. То в мене там е, лишилися ці ж кадри, що, що, що я їла і скільки воно потягнуло. То, в принципі, можна таку підборку зробити. Обід, вечеря. Сніданок нема смисла, бо на сніданок можна було все. Ну, якби так, вкратце. Це про цей мій експериментальний тиждень. Поки що переходжу назад, так як я робила. Їсти і рахувати. Їсти все і рахувати. Можливо, якісь рецепти можна з тієї системи брати чи щось. Побачимо. Ну, кому цікаво, можете також спробувати. Так що до зустрічі в наступних відео. Пока!